У Володарському районі група реагування патрульної поліції за гарячими слідами затримала місцевого мешканця, який заскочив на гарячому співмешканку з коханцем та через ревнощі завдав ножем смертельні удари супернику, після чого намагався вкоротити віку й жінці.
Я приїхав, то там горіло світло і бачу, як вони сплять. Та і постукав, і відкрили, та і все. І сталося. Ну, він вийшов, та і я бачив у коридорі ножа, та і штрикнув його. Я бачив через вікно, я ж не заходив у хату. Я бачив через вікно, що вони сплять. Ну, як чоловік з жінкою. А я постукав, то вони встали, одівались. А він каже, я зараз вийду, я розберуся з ним.
Розвернувся і почав шпирхати, каже, ти цього хотіла? Стояла, вибігла тако до них туди, а цей кидає його, вертається і мене давай шпирхати. Таке, що хотіла, та ти добилася. І на роботі перестрічав, угрожав. І кожен старався мене захистити, як міг. Бо що, як я чужа, мене тут нема нікого. Так, мене один ніж взагалі, тільки те, що я хліб ріжу, він тако зубчастими. А цього ножа я не знаю, де він взяв. Бо дочка моя приїжджала сьогодні і казала, що він ще до одного скакав із тим ножом. Він дуже рівнивий, він, от в нього таке, що не дай Бог. Жила зі мною, значить їй нельзя ні до кого не заулибатися, нічого.
На спецлінію 102 надійшла інформація щодо виявлення чоловіка без ознак життя, з ознаками насильницької смерті в Володарському районі Київської області. По прибуттю на місце працівниками групи реагування було з'ясовано, що виклик провела сусідка, до якої прибігла з ножовими пораненнями жіночка та повідомила, що тільки що підрізали її та підрізали в хаті молодого чоловіка, який до неї прийшов на побачення. Проведеними заходами та вмілими діями наряду групи швидкого реагування було з'ясовано, що може бути причетний до даного злочину один із мешканців села. Коли правоохоронці навідалися додому до нашого підозрюваного, вони побачили, що громадянин вже спаковує валізи та переодягнувся у чисту одежу з метою виїхати до себе на батьківщину у Західну Україну. Але після спілкування з правоохоронцями останнього було затримано. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 115 навмисне вбивство. Та відносно потерпілої другої потерпілої відкрито замах на вбивство, стаття 115 Кримінального кодексу України.